Тут якраз у нас виникло таке вузьке місце, бо якщо в фармацевтів аналіз продажів відбувається автоматично компанія Marion, або там Proxima зараз називається, це незалежні такі дані, до яких доступ мають всі гравці ринку. І можна там в будь-який момент подивитись, ось була реклама, де вона була і як вона вплинула на ті чи інші продажі. А у інших категорій товарів такого немає. Ми почали тоді просто звертатись до наших клієнтів, казати, а можете поділитись даними з продажів. В багатьох випадках це NDA, не можуть маркетинг-департаменти розповідати, що у них там з продажами, але дехто ділився такими даними, і ми їх вже в наші презентації упакували. І вже там через півроку у нас презентація була майже без фармацевтичних кейсів, тільки FMCG товари і інші категорії. Я зрозумів, що навіть цим бізнесом дуже складно взагалі порахувати свої продажі, бо відвантажити в мережу це ще не означає, що його купили. Можуть навіть повернути, якщо чесно. <laughs> Тут навіть такі бувають випадки. Ми зрозуміли, що це біль, але такі дослідження проводяться. Я ось нещодавно познайомився з компанією YouGov. Це бувший підрозділ GfK, який якраз міряє продажі, причому доволі точно. І ми от зараз плануємо з ними зробити декілька кейсів, показати ринку, що рішення є насправді. Звертайтесь, платіть гроші, і ви будете мати відповідь на те, як у вас що продається. Бо бізнес має знати результати продажів і ефект від своєї рекламної кампанії.
Клас, я не знала про них.
Я і сам не знав, це тільки нещодавно познайомився, дізнався, дуже чудові там дівчата працюють.